Наші захисники зараз на передовій воюють за незалежність країни, захищаючи наші кордони від окупанта. Хтось в теробороні, хтось в армії, хтось плете маскувальні сітки, допомагає переміщеним особам та з гуманітарною допомогою. Такий нелегкий час для країни, і наше місто стало єдним, як ніколи. Не дивлячись ні на що, місцеві жителі завжди готові протягнути руку допомоги та підтримувати наших воїнів. Культура також докладає неабияких зусиль задля нашої перемоги. Покровськ продовжує працювати, жити та діяти далі. Ось і на цьому тижні Центральна міська бібліотека імені Тараса Григоровича Шевченка вийшла з ініціативою провести книжковий ярмарок на підтримку Збройних сил України.
Ця наша акція проходила 26 і 27 вересня цього року. І ми проводимо її з 9 до 15 години. В цій ярмарці наші мешканці, які проходять мимо, ми їх зупиняємо, розповідаємо про цю нашу ярмарку, про цю нашу акцію. Вони можуть взяти книжки, які їм подобаються, і в нашу скриньку покласти гроші на допомогу ЗСУ, хто скільки може.
Історія створення ярмарку не передбачає фіксованої ціни на книжки.
Мешканці нашого міста дуже підтримали нашу цю акцію. Вони не проходять мимо нашої акції, їх залюбки цікавлять наші книжки, і вони залюбки дають гроші на допомогу ЗСУ в неограниченій кількості. Хто скільки бажає, стільки і жертвує на допомогу ЗСУ. За це він отримує любу бажану йому книгу, подарунок від нашої бібліотеки.
Жодна позиція бібліотечного фонду не зазнала втрат. Книжки, що були представлені до уваги покровчан, були заздалегідь придбані для проведення акції. Різноманітний вибір творів та авторів. Книжки були орієнтовані майже на будь-який смак та вік читача. Навіть найвибагливіший поціновувач літератури точно знайшов би позицію, що змогла б його зацікавити.
З цієї ініціативи ми хочемо внести невелику частинку нашого внеску для нашої перемоги.
Про результати проведеної акції можна дізнатися на офіційних сторінках у соціальних мережах Покровської міської публічної бібліотеки імені Тараса Шевченка.